Робимо глибокий вдих, видих, знову вдих, видих. Відчуйте, як з глибини ніг через все ваше тіло починає проходити енергія. Вона заповнює ваші ступні, голені, коліна, енергія землі, енергія всього матеріального, бедра, внутрішні органи, піднімається в живіт, в легені, в груди, плечі, руки, шию, голову. І всередині вас ви відчуваєте неймовірний потік енергії, який прокачує повністю все ваше тіло. Він наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Все, до чого ви доторкуєтеся своїм тілом тут і зараз, воно наче поєднується, об'єднує. І всередині ви почуваєте, як потік енергетичний, наче витиснує вас зсередини весь негатив, який пов'язаний з темою фінансами, невдоволеністю, відсутністю внутрішніх фінансових бажань.
Прям провідчувайте, як матеріальна енергія, вона заповнює кожну клітиночку вашого тіла більше, більше, сильніше і сильніше. Піднімається по шиї, в голову. Прям продовжуйте вільно і спокійно дихати. Все відбувається саме так, як потрібно. Дайте енергію, дайте вищим силам можливість наповнити вас, провести цей сильний потік. А тепер згадайте в цьому моменті, як всередині вашого тіла виглядає фінансова самооцінка. Наскільки вона більше чи менше вашого тіла. От уявіть, що всередині вас живе ще маленька версія. І це те, як ви відчуваєте свої фінансові можливості. Скільки ви можете заробити, скільки ви можете отримати подарунків, забажати їх, озвучити. А тепер уявіть, що цієї вашої фінансової самооцінки вашій внутрішній дівчинці, перед нею в руках є така коробочка. В цій коробочці знаходяться гроші. Відкрийте її. Сундучок, коробочка, неважливо. Прям спробуйте її відкрити. Що ви там бачите? Подякуйте за те, що ви там бачите, повідчувайте.
А тепер просто відчуйте, уявіть, що в цій коробочці, це, що там лежить, ви берете, скільки б там не було, а на це місце автоматично поповнюється новим ресурсом. Тобто це не конкретна сума, це гроші, які є постійно в вашому житті на все, що ви забажаєте. Це не фінансова ємність двадцять-тридцять тисяч доларів щомісяця. Це тоді, коли ви відчуваєте тотальну фінансову свободу в тому, що ви купляєте, їздите на відпочинок. Це не про бажання якихось миттєвих мільйонів, мільярдів лотерей. Це про те, коли в вашому житті, в вашому полі постійно є кошти. Не одноразові, а поповнюючись, бо це ваша скринька особиста потокової енергії. Саме так відбувається у жінки Всесвіту. Вона обмінює свій енергетичний потенціал на фінансові ресурси цього світу. Відчуйте, уявіть, як ви заходите в магазин парфумів і з легкістю собі обираєте три-п'ять. Не хапайте все підряд, а відчуйте саме те, що вам подобається, бо завтра ви зможете зайти і знову обрати те, що вам подобається. Зайдіть в магазин з взуттям, а тепер уявіть, відчуйте, як ви обираєте улюблену відпустку туди, куди ви забажаєте. Не від того, щоб відпочити і зняти напругу, а від того, що це є нормою вашого життя. Поки не запитуйте, як відреагує чоловік, чи так можна, просто провідчувайте те, що ви насправді бажаєте. Жінку, яка притягує фінансові ресурси і відчуває фінансову свободу в кожній своїй дії, в незалежності від того, чи забезпечує чоловік, чи дарує подарунки, то її прекрасний бонус. Та вона може й дозволяє мати все в своєму житті навіть самостійно. Бо вона випромінює цю енергію. Відчуйте цю енергію в собі, матеріальну свободу. Енергію, коли ти відчуваєш спокій за те, що в тебе немає мінусів. Що кожен день ти обмінюєш свій енергетичний потенціал на фінансовий. Не питайте зараз себе питаннями, що це неможливо, чи це складно, чи як до цього прийти. Просто прям дозвольте собі відчувати тією достатньою, дорогою, цінною жінкою. Яка вона? Можливо, вона ходить два-три рази на тиждень на масаж, на улюблені тренування, але особливо проспоглядайте, як вона розраховується, наче в неї в руках безкінечна картка, яка постійно поповнюється. Прям провідчувайте цей стан, з якого ви притягуєте. Жінка, яка дозволяє собі прожити максимально насичене життя, а не загнане. Не затиснуте, а відкрите.
Прям відчуйте його в собі. А в цей момент провідчувайте, уявіть, як енергія, яка йде з землі, яка починала йти на початку медитації, витисує зсередини всі обмежуючі переконання, всі питання, суперечення, все, що у вас в цей момент зараз виникає з приводу фінансів. Просто відпустіть і погодьтеся, що ви про це мрієте, і ви хочете відчувати ту фінансову свободу. Це про нові можливості в житті. Це про те, коли виникають різні пропозиції, подарунки. Але гроші йдуть до вас, а не ви женетеся за ними, щоб закривати мінуси, чи боїтеся, що щось не вийде і знову буде недостача. Провідчувайте всередині ту жінку Всесвіту, яка дозволяє собі мати особисті фінансові ресурси. Відділіться зараз трошки від ресурсів родини і провідчувайте саме особисті ресурси, матеріальні. Як ви хочете поїхати кудись з дитиною, і дозволяйте собі це робити без дозволу, бо у вас є на це можливість. Як тоді, коли ви проходите в магазині і вам щось дуже подобається, і у вас немає в голові сім, чому це не потрібно вам зараз. Ви просто дозволяєте це собі зробити. Це про вас історія, це ваша. Ви робите з легкістю дуже багато подарунків своїм близьким, батькам, сестрам, дітям, чоловіку. Чоловіки також люблять подарунки. Провідчувайте цю енергію ще більше, ще. І уявіть, як в цьому потоці енергії все поєднується.
І тепер згадайте ті моменти, де вам було важко назвати ціну, озвучити, чого ви бажаєте, що ви хочете, де ви відчували скованість, затиснення. Як зараз ви до цього відноситесь, поки йде енергетичне очищення вашого тіла. А енергії нові й нові заходять з землі і більше і більше вас. Продовжуйте дихати, відчувати. А зараз прийміть фінансовий спокій. Це начебто світла енергія, яка проходить більше і більше скрізь ваше тіло, вашу енергію, ваші події життя. Ваш погляд наче змінюється, по-іншому відображається.
А тепер провідчувайте зміни в стані, в тілі, в енергіях. Проговоріть про себе: я дозволяю це собі мати, якщо відчуваєте, що дозволяєте. Та приймаю в своє життя. Ще раз. Я дозволяю собі це мати та приймаю це в своє життя. Дякую, дякую, дякую за зцілення. З вдячністю приймаю. Робимо глибокий вдих, видих. Зараз може трошки підшатувати. Поступово відкриваємо очі, починаємо рухатися. Хочу відчути, що з вами все добре.